Є пропозиція підняти вартість проїзду в маршрутках і тролейбусах.
Я не згоден з цією пропозицією. Зверну вашу увагу, що в Києві самий дорогий проїзд в маршрутці стоїть 5 гривень. В Києві більше розстояння, ніж в Житомирі, а тому для Житомира це не оправдане повищення вартості проїзду, і тому я не погоджуюсь з даною пропозицією. Можливо, 4 гривні це буде маршрутка, можливо, 3 гривні тролейбус. Це буде справедливо і нормально достатньо. Але на фоні того, що нам заробітну плату та пенсії не підвищують нашому населенню, тому це є несправедливим, ну і я це не підтримую.
Я думаю, що це буде поганий крок з сторони влади, от, тому що ми не Київ. Це перше, навіть в Києві таких цін нема. От, немає таких вже у нас і зарплат, щоб ми могли їздити собі дозволити так. Може, на гривню-дві, ну, це потолок, наверное, ніж на 6, на 5. Наверно, особливо це скажеться на наших пенсіонерах, які вроді по пенсійному, але некоторі кажуть, а можна я проїду, не то. Думаю, це негативно.
І що це міняє?
Ваша думка?
Крім грошей з кармана, по-моєму, що не змінить ні умов проїзду, нічого.
Як ви думаєте, для чого це робиться взагалі?
Ви знаєте, що це дуже довга розмова може бути. Ну, це з точки зору економіки, перевізники, щоб мати більші прибутки на основі нестабільності в державі, я так думаю. Не більш, не менш, тому що горюче дорожає надто мало, що піднімати поки що. Було дорожче горюче, коли піднімався під'їзд, плата за проїзд, набагато дорожче було горюче, пальне. А піднімається тільки це з метою економічної вигоди для перевізника. Не більш, не менше.
Вы знаете, я не езжу. То меня это не интересует.
Мне кажется, это бессмысленно. Ну, грубо говоря, сейчас проезд. Толку ездить на маршрутках, если будет выгоднее ездить на машинах по бензину. Ну, <laughs> как по мне, это адекватная реакция.
Ну, реакція, мабуть, така, як у всіх була б. Спочатку потрібно зробити все, щоб люди могли, а потім, щоб люди повинні були.
Ні, це дуже багато. Це нереально. Люди не будуть платити. Вони програють. Ви розумієте, є речі, до яких люди привикають з часом. Але кому треба їхати хоча б туди і назад раз у день навіть, він не зможе собі викинути таку суму. Особливо, якщо враховувати, яка мінімальна зарплата, це просто нереально. А діти, які їздять на навчання, це що, теж льготна категорія стане? А льготникам теж ніхто нічого не повертає. Тобто це може бути зовсім протилежний наслідок із того, що вони зроблять. Я так думаю. Тролейбусний парк, в всякому випадку, може ніякої вигоди й нема.
Можливо, це економічно і обґрунтовано, але тоді треба зарплати підняти до відповідного рівня.
Ну, я думаю, реакція буде негативна не тільки у мене, а й у всіх житомирян, тому що у більшості міст України, в принципі, вартість проїзду в маршрутці коливається від 3 до 4 гривень. Якщо навіть у Вінниці по 3 гривні 50 копійок проїзд, то я думаю, 6 гривень для Житомира – це буде нонсенс, і про це знатиме вся країна. Якщо це аргументують там вайфаєм у маршрутках, суперм'якими сидіннями і кавою, то, звичайно, тільки за.